Дивися, ти збудував будинок, да, до зими. Накрив дах, зробив коробку, вставив вікна. Питання полягає в чому? Електрику робити можна? Можна. Внутрішні роботи робити можна? Можна. А як? А ніяк, тому що холодно. Є рішення для вашого цього такого завдання. Дивіться, розумна людина ще будується, перебудова старого будинку на новий сучасний лад. Що робить людина? Ставить камінопіч. І що? І можна продовжувати якісь внутрішні роботи. Електрику так точно, е, малярку можна, гіпсокартони крутити можна, тому що майстрам буде робити комфортно. Розумні люди, розумні люди. Піч, пламен, Арія, Блек. Ну дивіться, хіба не Блек? Саме настоящий Блек. Буде тепленько. Кому потрібні якісні димарі, каміни, печі, їх монтаж, є в шапці профіля номер телефону.